Усіх вітаю! Хочу показати свій проєкт живої огорожі. Ну і так взагалі по клумбі надалі, що там зроблено. Але жива огорожа. І ідея – це така многошаровість. Тобто вона складається не з рослинки одного виду, а з декілька видів рослин. Біля самого паркану на відстані два метри один від одної в мене посаджені туї Брабант, які я планую вистригати. Планую вистригати їх такими прямокутними колоннами. А в шахматному порядку між ними, між собою теж на відстані два метри, в мене посаджені туї смарагд. Такі молоденькі, такі зелененькі, такі ще вже стрижу. А між смарагдами в мене посаджені гортензії високорослі, які будуть заввишки більш двох метрів високорослі. Наприклад, ця це гортензія Limelight. Отака вона красунька. Куплялась цього року, посадка цього року, і обрізана була на одну бруньку. Але подивіться, які вона гарні мені квіти видала. Ну просто дивовижні. Одну раніше, і вона вже такого зеленуватого кольору, а інша м, тільки заквітла. Дивовижна. Відстань від паркану до брабантів, сказала, було шістдесят сантиметрів, ні, вісімдесят сантиметрів. А відстань між іншою, іншою лінією рослин, цими смарагдами і гортензіями, тут так, тут шістдесят сантиметрів. Але вони висаджені у шахматному порядку, гортензії піднімуться і там будуть лише ножки гортензії, тому я не думаю, що це буде якось затіняти і буде проблема. Тим більш паркан в нас отака сіточка від сусідів. Якщо рухатись від цієї живої огорожі, то ми потрапляємо на клумбу перед будинком. Вона майже-майже в мене вже дороблена. Вже почала засипатися камінчиками. Камінчиків трошки не вистачило. Чекаємо на нову партію. Пройдусь по рослинках, обійду зараз клумбу навкруги і пройдуся по рослинках.
Ці великі кущі – це кущі хризантеми, дуже рясно квітне. І ці кущі я пересадила сюди у цьому році, дуже поділила, але стригла такими кульками декілька разів. Якщо її не стригти, вона видає довгі пагони, вона лягає. А якщо стригти, то юні пагони співають одревеснішати і тримають себе, а квітучі пагони поростають і рясно квітнуть. Вже перевірено декілька разів, тому стрижу. І охайно, і рясно квітне. Сама ідея цієї клумби – це хвойні і гортензії, щоб вона була декоративна увесь рік. Ну, білі камінчики повинні це все підкреслювати, підкреслити красу кожної рослинки. І ось це саме такий вигляд клумба має на виході перед буд-, коли виходиш з будинку, ти бачиш саме оце. На задньому плані рожеві хризантеми, які квітують на осінь. І на передньому плані зараз пройдуся, що тут і як. Це передній план із декількох рослин. Це буде гортензія Бобо. Зараз вона ще манюнька, але її сестричка вже збирається квітнути, то і на неї сподіваюся. Поруч з нею просто надзвичайна ялиця. Надзвичайна. Це ялиця Гноммеєра. Дивіться, яка хвоя. Які прирости, які надзвичайні. Вона така незвична. Це карлик, прирости, ну, п'ять сантиметрів може. І хвоєчка така жорстка. Надзвичайна, ну просто викликає захват.
Надзвичайна краса. Посадка того року. Зараз її зріст, ну, десь тридцять сантиметрів. Я не буду... Вона може бути як куляста, так і, ну, звичайна, як звичайна ялинка. Не буду її тримати, не буду підіймати головний пагін. Хочу таку кульку з неї. Ну, але подивимось. Це ялинка кейбаб, сіянець. Купувалась дуже-дуже дешево, але всі сортові відзнаки має. Трошки підпеклася на нинішньому сонці нашому. Бруньки гарні. Буде зростати, буде новорічною. Вона сантиметрів п'ятдесят. Це посадка того року. Трошки відсушила верхушку собі, не дала там приріст. Ну, дивилася у інших квіткарочок, що цей сорт взагалі цим страждає, і згодом потрібно підв'язувати, щоб формувати її таким правильним, правильною трапецією. Між нею і гномом Мейєра, між ялинкою Кейбаб і гномом Мейєра, ялиця гном Мейєра, висаджена гортензія, гортензія Панфлора. Ще декілька днів тому вона майже не збиралася квітнути, але випустила, випустила квіточки, буде радувати. <laughs> Я дуже щаслива, бо це саджанець цього року, тільки прийшов, теж була обрізана на одну бруньку, і для мене це ж дуже велике щастя. І від ялинки Кейбаб а, інше зелене хвойне, вічно зелене хвойне, це не надзвичайна ялиця, ще одна надзвичайна ялиця. Це ялиця високоросла Оберхофен. Зазначена як високоросла, але подивіться, яке вона мені пагоно видала в цьому році. Вони ще менше, ніж у гному Мейєра. Це три сантиметри максимум. Тому не знаю, наскільки вона буде високоросла. І, і, до речі, я буду щаслива, якщо вона теж буде така куляста, куляста невеличка. І хвоя співзвучна із гномом Мейєра.
Також така жорстка, надзвичайна хвоя. Надзвичайна просто. Вона ніби пластмасова. На неї дивишся і думаєш, таких в житті не існує. Це щось, щось нереальне. І акцентом між ялицею Оберхофен і ялинкою Кейбаб в мене маленька гортензія, яка відома усім. Це гортензія Бобо. Сестричка тієї гортензії, яка не захотіла в цьому, в цьому році квітнути, теж була обрізана на одну бруньку. Але подивіться, який видала кущик. Чотири пагони видала, і на кожному пагоні буде квіточка. Хоча вже двадцять перше серпня і, ну, все одно буде квітнути. Переходимо на, переходимо на другий смотровий рівень. Які там рослинки зростають. Це ялинка Меккі. Вона може бути як куляста, також я так і видавати, ну, згодом, через п'ять-десять років, видавати верховний пагін, але я планую вести її тут кулькою. Також трошки підпеклася, але бруньки, бруньки дуже гарні. Хвоя блакитна, приріст. Ну, бачимо приріст. Теж три-п'ять сантиметрів, не більше. Дуже повільно зростаюча. Набагато повільніша, ніж е, ті кульки, які нам пропонують, наприклад, там е, глауки-глабози, які згодом все, все одно вимахують. То ця ялинка Меккі так і залишиться карликом, який мені тут саме потрібен. Бо гортензії виростуть, вони все одно стануть високі, ялинки виростуть, кейбаб.
Оце буде такий, така плюшечка, такий блакитний акцент. І біля неї гортензія Strawberry Blossom. Але теж була обрізана на одну бруньку, як усі мої гортензії цього року. Не заквітла. Пагон міцний. П дев'ять була, ну, але я все одно сподівалася, що заквітне. І між ялинкою Меккі, гортензією далі в мене, це ялинка Пуш. Надзвичайна ялинка Пуш, яка видає навесні рожеві такі шишки. І навіть цієї весни в неї оце все, воно всі кінчики її, там, де ви бачите шишечки, це все було рожеве. Вигляд дивовижний. Теж повільно зростає, дуже повільно. Бачите її прирости, і вони два-три сантиметри, не більше. Тобто це супер карлик. Але бачила у інших квіткарок, що вона може досягати там і метри, і більше, але їй, ну, багато років вже, дуже багато. Не можу не познайомити вас ще з цим красенем. Це їжачок роботи нашого українського скульптора, яка займається арт-бетоном, Тася Шмуратова. Вона мені робила там біля фонтану скульптури, і цю, цей їжачок, ну, він дуже няшний, такий милотний. Ну, такий. І в ньому очіточки. Так, і від ялинки Пуш переходимо до іншого хвойного. Це сосна гірська мугус. Та, що їх дві різновиди, ті, що доступні по ціні і гарно зростають в нас. Кому потрібна недорога така міцна сосна, яка не горить, не хворіє, це мугус або пуміліо. Посадка того року, і одну з таких сосен я пересаджувала навесні, вона таку кореневу наростила. Тобто в наших умовах це знахідка. Мугус зростає більш плюшкою такою, тобто вона майже лежача, а пуміліо вона більш струнка. Це єдине в них таке різниця в них така. Так вони дуже схожі. По хвої, по витривалості у нас дуже схожі.
І між ялинкою пуш та сосною мус це гортензія. Гортензія Skyfall. Заквітла, теж була обрізана на одну бруньку, підпеклася. Підпеклася, але ті квіточки, які випущені були після нашої спеки, в нас п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість градусів було на сонці. То яєчню можна було пекти. А вона тільки зібралась квітувати, не встигла ще адаптуватися, тому підпеклася трошки. Вона тут на самісінькому пеклі була. І завершує цей ряд гортензія Фрайсмельба. Буде високоросла, але вона тут біля самої доріжки, тому заважати не буде. Тут навпаки потрібне щось таке височе. І покажу останню третю лінію. Так вона виглядає на общому плані. Покажу все, включаючи трат, ну, втрати, бо як так без втрат? В юному садочку це, знаєте, потрібно з цим змиритися і розуміти, що втрати будуть. Бо коли тобі потрібно багато рослин, ти купуєш там пе дев'ять, манюнькі усілякі, та там маленька коренева. І навіть при великому коханні, великому догляді втрати будуть. Тому покажу, як є. Це сосна без назви, але вона улюблениця, вона купувалася, ну, дуже дешевою. Але вона дивовижна, прям дивовижна. Коли я її купувала, то в її описі було зазначено єдине – вона жовтіє взимку. І взимку це просто дивовижно. Її ем, видно просто здалеку. В цьому році я її е, пересадила з іншого місця. І там теж дуже гарна коренева була. Дуже гарна. У сосен стержнева коренева, і вона вже пустила такий добрячий стерженек. Хоча посадка того року. І біля неї гортензія Фрайсмельба. Ну, яка теж вередує, вередує, але пагони такі міцні. І збирається квітнути, збирається. Ось воно.
Сподіваюся, дуже сподіваюся побачити. Добривами полила. Крапельний полив тут прокладений. Сподіваюся побачити квіти. Це втрата цього року. Це повинна була бути дивовижна сосна Вітхорст. Але вже замовила таку саму сосну Вітхорст, але трошки-трошки більшу. Бо коли в тому році мені потрібно було там тридцять туй, дуже багато усіляких рослин, то все бралося саме маленьке, яке було в наявності. Що дешевше, то було, то бралося. То було в мене. А цього року я вже трошки видихнула, бо основну масу рослин я купила. І тому є змога купити рослинку подоросліше. І їжачок радує. Їжачок біля неї посміхається, радує, загоряє на сонечко, і в нього все добре. І біля Вітхорст заквітнуча гортензія Пастель Грін. Це не П дев'ятка була, вона була така вже дво-трирічка, мабуть, навіть. Але я теж низенько її обрізала, і вона видала отакий міцний пагін. Я залишала тут три пагони, теж обрізані на одну бруньку. В мене всі гортензії були, бо я хотіла міцні такі стовбури. І що вам сказати? Пастель Грін в мене квітне з початку літа. Так, вона вже, ну, відквітає, але вона сама перша заквітла. І розовішити намагається, але в нас немає перепадів температури, тому на це сподіватися не варто. Вона свою роботу по радуванню, по щастю, вона виконала на двісті відсотків. Це жовтоколірна ялиця купувалася також в П дев'ятці, як корейська, ну, і була копанка. Дуже дешева була, тому я одразу хапанула аж чотири штуки. Вона єдина вижила. Тому Ну, бачили очі, що купували. Ну, ну, оця просто дивовижно радує. І для неї останні просто росли на самісінькому пеклі, а ця була трошки у притінку. І цих кущиків від хризантеми, і тут дерево ще подалі зростає. Вона була трошки в притінку, тому вижила. Для себе я прийняла рішення, що звідси вона буде прибрана десь в більшу тінь. Оце її рідна сестричка, яка не витримала, на жаль. Однак перейдемо до хорошого, до чогось такого, що радує. Я мріяла просто про цю ялинку. Це ялинка The Blues. Купувалась взимку, отримана навесні, була заглиблена коренева, корінчики були нещасні. Два, дві таких купувала. Одну, на жаль, теж втратила згодом, ну, може, якось покажу її. Але тій другій я теж купила заміну на таку саму The Blues. І вже вона прийшла. Гарні бруньки, гарні пагони. Вона, коли навесні випускає оцю свою шубу, це, ну, це дійсно шуба. Такий в мене буде прекрасний водоспад, нерівномірно зростаючий. Вона може видати і п'ятдесят сантиметрів прирости, і три сантиметри прирости. І все це дивовижно, просто дивовижно. І знов поруч з нею гортензія. Це Strawberry Blossom. Заквітла, спеку витримала. Красива, прекрасна, манюнічка. Будемо доглядати, будемо кохати. Із одного блакитного чуда та гортензії переходимо на інше блакитне чудо. Це на вигляд блакитна ялинка, але це ялиця з дуже м'якенькими, м'якенькими такими гілочками, і навесні в неї, як у білобоки ялинки, теж такі молочні, молочні прирости.
Вона до мене прийшла навесні з цими приростами. Це було просто неймовірно. Я не очікувала, бо я обирала її взимку. Ну, ось в такому вигляді. А коли вона прийшла з цими жовтими приростами яскравими, це був, ну, сюрприз. Такий приємний-приприємний сюрприз. І біля неї ще одна Пастель Грін. В захваті від неї. Від цього сорту в захваті. Я думала, знаєте, всі мої гортензії я купувала у пані Ольги Ляшкевич. І оскільки я початківець, я не дуже володію всією інформацією, намагаюсь вивчати, звісно. Що, як. Але всі сорти не вивчиш. І довіряєш людям, в якого, в яких ти купуєш, які в цій темі довгенько. І коли ти хочеш собі гортензію, я уявляла собі такі величезні, величезні квіти. Але і думала, що мені не сподобаються отакі легкі. Але яка це краса! І ще раз, Пастель Грін квітне все літо. Так, вона вже, ну, не, не, не настільки вже відквітає, але яка вона була біла, красива, неймовірна, така легка, надихаюча. Вона намагалась порозовішати, але в нас знов спека, тому їй, їй це не вдалося, і вона ушла в такий зелений відквітаючий колір. Але навіть така вона прекрасна. Ще хочу спитати поради щодо цієї клумби в більш досвідчених квіткарок або просто думки. Бо дуже вагаюся насчет цього красення. Що з приводу нього мені робити? Це гібіскус сирійський, трав'янистий. Він зростає тут п'ять років, себе не тримає, підв'язаний. Мощнячий такий кущ, квітує все літо також. Все літо він квітує, до самих морозів. Якщо е, підривати в нього сімінники, е, в чому проблема? Зараз поясню. Кожна квітка існує лише один день. Потім це все осипається. А в мене на цій клумбі заплановані камінчики біленькі. І ось там вже видно, що там, де в мене ялиця Обергофен, де тільки насипано каміння там з мішка, там за декілька днів насипано вже.
І чи прибирати його звідси, чи ні. Обожнюю його, але вагаюсь. Йому потрібен, потрібна міцна опора, тут вона в мене є. Та й взагалі дуже шкода таку міцну, здоровенну рослину. Тому я прошу поради вашої. Який, може, ваш досвід, що ви зробили з цим? І на цим прощаюся. Вітання всім з центральної України, Кропивницький на зв'язку.